Я серед людей і все одно самотня. У мене є навколо багато людей, які мене оточують. Але я з ними не говорю про це. Я не говорю про втому, про страх, про те, що я не знаю, куди я йти, куди я взагалі йду і що я хочу. Інколи хочеться просто бути без маски, бути собою, без сил, не корчити з себе якусь сильну, радісну. Інколи хочеться, щоб просто зрозуміли, не оцінюючи. Але де знайти таких людей? Де знайти таке оточення? Це написала мені клієнтка одна, да, що ви говорите про оточення. Але коли погано в оточенні, що робити? Коли з оточенням неможливо поговорити про те, що тобі погано, бо ти завжди була сильною, ти завжди всім допомагала. Але зараз я теж хочу допомоги, я хочу підтримки. Але в моєму оточенні таких людей немає. І саме для цього я створила якраз жіноче коло, да, жіноче, жіноче ком'юніті, в якому ми три місяці будемо це все пропрацьовувати. Детальніше є вся інформація в моїх соцмережах, особливо в Інстаграмі. Переходьте, дивіться, дивіться, за посиланням все є. До речі, багато таких жінок про це, да, що робити. Шукати, шукати такі кола, де реально вас підтримують. Так, ця жінка ходить, що напише, що сходила до психолога, але це разова консультація і немає підтримки, а хочеться, хочеться постійно бути в оточенні тих людей, які тебе будуть розуміти. Тому я чудово і розумію. Я через це все проходила, тому роблю такі ком'юніті, тому роблю такі реальне середовище, в які можна входити і бути собою, проявляти собою, показувати свою біль, свої образи і свої страхи. Тому, хто хоче, долучайтеся, бо вже ми скоро стартуємо, набирається група, і побачимо, може не одну групу будемо набирати, але е, перша група вже десятого, здається, стартує. Ну, всі подробиці там є. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви теж в цій лодці, приєднуйтеся.